Канал GLOST, і я покажу, як я робив одному клієнту аватарку. Да, до речі, не було давно відео на ютубі, то не звертайте уваги. Ці іконки, так, мусор. Давайте перейдемо лише до прев'юшки. Так, що ж тут можна сказати? Це прев'юшка з контурним світом, да? І з криптовалютою, як ви вже розумієте, і двадцятидоларова купюра, там розкидана ця криптовалюта, контурний світ, ці бліки. І така прев'юшка у нас виходить. А якщо так розібрати неї, на глазики нажать сюди, да, у нас изначально була тут доларова купюра, да. Це двадцять, не доларова купюра, а двадцятидоларова купюра. Но мені клієнт так, так і сказав, що треба розкидати повсюди криптовалюту і по центру, щоб була двадцятидоларова купюра і зелений колір. Ну, давайте, наверное, перейду до Telegram. Зараз ми подивимося всю його переписку, да? Переписку, де він мені казав. Ось я йому казав: "Привіт, сьогодні зможу зробити, яка буде тематика у вкладинці. Привіт, вибач, довго не відповідав, був зайнятий". Тут він пише, і мені так і, і пише, що по центру хочу, щоб була двадцятидоларова купюра, і я так і зробив. Так, сьогодні покажу, як це зробив. Дійдемо до того, що я вже тут створюю контурне світло, і взагалі світло создаю. Да, воно таке біле. Біле, тому що нам тут треба, по-перше, включити карту градієнта, він зелений. Ці бліки, і виходить все. І трошки улучшив якість цього зображення двадцятидоларової купюри. Трошки улучшив якість для того, щоб було якісно, щоб не було цих шумів, щоб їх було поменше. Ну, така аватарка вийшла. Якщо хочете, можете в мене заказати теж аватарки для YouTube, або для Telegram, для, або для других соцмереж. Тоже можете заказувати. Або прев'юшки можете даже тоже на другі соцмережі заказувати. Зараз знайду свій Telegram. Що, заходите в мій Telegram, що тут у мене є пост. І тут ще відосики є, які я викладаю на свій Telegram-канал. Можете подивитись. Це мої приклади робіт, я тут виставляю на YouTube, на цьому Telegram-каналі. Да, загалом я викладаю свої роботи. Ось є така робота, ось є така робота, така робота. І всім пока.